Слава Богу, дорога церква. Ми святкуємо П'ятидесятницю і зараз, правда? Зі святом вас, слава Богу. Господь посеред нас. Е, говорячи про сповнення Святим Духом, брат Ярослав намагався довести до того, що відбувається, коли Бог наповнює Духом Святим людей. І сестра Оля правильно відповіла, любов Божа сходить. Але е, якраз таки, якщо любов зійшла, то вона ж не просто так зійшла, правда? Мене відвідало бажання зробити моїм дівчатам приємне. Це добре бажання? Я щасливий, коли таке бажання переживаю. Щасливий. А коли воно бажанням залишиться всередині мене, і я нічого не зроблю, яка користь? Правда ж, ніякої. Ну, тільки я щось пережив, відчуття, порадів, і навіть творчість якась там мене осінила. Я, мабуть, так зроблю і так, я, мабуть, оце куплю і оце. А яке воно красиве, яке смачне, або там ще яке. І я собі сам порадів, а мої дівчата не пораділи, бо я це не придбав, я це не зробив. Правда? Ну, Бог не до того нас веде. Бог свою любов нас вилив, щоб ми нею змогли ділитися з людьми, з тими нещасними людьми, з тими людьми, які обділені в житті тою справжньою любов'ю, справжнім миром. І тому, дорогі брати і сестри, Бог, Бог наповнює нас Духом Святим. Не для того, щоб ми тільки тепло Божої любові відчули для себе, а щоб ми змогли ним поділитися, Божою любов'ю поділитися, свідоцтвом Ісуса Христа поділитися, щоб не тільки ми були щасливі. Що написано? Апостол Павло каже, любов Христова, що робить з нами? Вона нас огортає, вона нас рухає, щоб ми могли щось зробити. А перший текст, який я хочу читати, це Євангеліє від Луки. Я хочу простежити, простежити спільність між сповненням Духом Святим і виконанням головного доручення Ісуса Христа. Місія Ісуса Христа. Є в цьому ну, ну, єдність навколо цієї думки. І четвертий розділ ми читаємо. Це починається служіння Ісуса на землі.
Написано, четвертий розділ шістнадцятого вірша. «І прибув він у Назарет, де був вихований. Увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та й встав, щоб читати. Дали йому книгу пророка Ісаї, і, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо він помазав мене благовістити убогим». Давайте ми на цьому зупинимось, щоб ми це співставили. Дух Господній на мені, або Дух Господній в мені, Дух Господній, Він мене наповнює. Для чого? Щоб просто наповнити. Хто із вас наповнював посуду, посудину, щоб просто наповнити? Колись в дитинстві грались, правда? Грались. Заради просто наповнив, налив, вилив. Але для чого? Ну, нас це особисто забавляло. Бог ніколи, коли працює з людьми, Він ніколи не забавляється. Він їх наповнює для чогось, для певного завдання. І тут написано: помазав мене. І перше, що було наголошено, благовістити убогим. Благовістити – це сказати щось добре, щось благе сказати. І кому? Вбогим людям. А що вбогим людям? Яка блага звістка? Вони тепер можуть бути збагачені. Тепер, як написано, що він заради нас що зробив? Збіднів. А в чому він збіднів? Він залишив небо, залишив славу небес. Для чого? Щоби ми, бідні на землі, в гріху, в немирі з Богом, могли стати збагачені. Слава Господу! І це для того Він наповнив свою церкву Духом Святим. Він тепер нас наповнив, щоб ми жили, щоб ми могли благовістити, щоб ми сказати могли, і нам не соромно за нашу церкву, ми можемо сказати, ми віруючі люди. Ми не вживаємо те, що ви вживаєте в цьому світі. Знаєте, в нас група є е, наших мешканців житлового комплексу, і після опівночі починає переписка, в кого з вас є там стільки якоїсь цигарки, в когось з вас там ще щось, але віно там цікавить людей, Кока-Кола. Дорогі, є неділя, є Божий день, прийдіть в церкву.
Хай ми будемо тими людьми, які руйнують стереотипи людей цього світу. Є інші цінності, є те, що краще Кока-Коли. Є Дух Святий, слава Богу. І коли він приходить в життя християнина, життя Божої людини міняється. В підтвердження цього ми читаємо, вже брат Роман читав, але я все ж таки відкрию другий розділ дій святих апостолів. І ми простежуємо цю ж думку з четвертого вірша. І всі вони наповнилися Духом Святим і почали що робити? Говорити почали. Вони не могли це в собі стримати. Пам'ятаєте, навіть наповнення Духом Святим, воно простежувалося в Старому Заповіті. Пророк Єремія говорить, він ходить посеред людей, десь згадували Лота на, на днях чи в ранковій молитві, як він серед нечестивих людей жив, і він не міг, він томився. Але пророк Єремія каже, я щось собі подумав, ці люди такі грішні, мабуть, я їм не буду нагадувати, буду мовчати, буду, я промовчу, я не буду, вони недостойні, щоб я з ними ділився, що Бог їх може простити. Але він каже, було в моїх кістках. Чи це, по-моєму, Єремія, Єремія пророк. А, було в кістках моїх, як вогонь. І каже, я так його стримував, той вогонь. Я так томився, але, каже, не зміг. Слава Богу. Коли Дух Божий людей наповнює, це те, що нестримно, це те, що дуже рухає, це те, що так людей, ну, піднімає, щоб поділитися з вбогими, поділитися з грішними, тим, що можна жити по-іншому. Можна прийти до Бога, можна утішатися Господом, можна в житті святкувати свята без горілки, але в святому спілкуванні Божих людей. Вони почали говорити. Про що говорили е, перші або християни, які сповнені були Духа Святого? Про що вони говорили? Написано про великі діла Божі. І про це ми читаємо, як люди, які слухали їх, говорячих іншими мовами, каже, ми кожного слухаємо на своєму особистій мові, на рідній. І вони говорять про великі Божі діла. Я хочу прочитати один випадок, який записаний, друга книга царів, Сьомий розділ. В той час, коли був голод в Ізраїлі. Ми вже про вбогих людей е, ну, почули, що Ісус прийшов до вбогих людей благовістити вбогим людям. І ось був голод в Ізраїлі, був час зубожіння, і не лише духовного, коли люди мали велику потребу в їжі, коли вороги оточили, коли е, Самарія, те місто, в якому був цар і народ, воно дуже зубожіли, дуже мали потребу в їжі. І ось до Божого чоловіка приходить слово. Ми читаємо з першого вірша, сьомий розділ. Відповідаючи, Єлисей сказав: послухайте Господнє слово. Так говорить Господь, завтра в цій порі в брамах міста Самарії мірка першосортного борошна коштуватиме один шекель, як і дві мірки ячменю, також один шекель. Відповідаючи на це, вельможа царя, на руку якого цар опирався, заперечив Божому чоловікові: якби навіть Господь проробив отвори на небі, то хіба таке може статись? А Єлисей відповів: ти це побачиш на власні очі, але нічого з того не споживатимеш. Біля брами міста перебували чотири прокажені чоловіки, і вони сказали один до одного: невже ми б тут сидітимемо, сидимо, аби, аби очікувати смерті? Якщо відважимось увійти в місто, то в місті все рівно голод, і там помремо. А якщо залишимось тут, то також помремо. Давайте підемо до сирійського табору. Якщо залишать нас живими, то будемо жити. А якщо нас б'ють, то загинемо. Отже, коли вже смеркалось, вони вирушили до сирійського табору, підійшли до самого краю табору сирійців, але не побачили там жодної людини, тому що Господь учинив так, що в таборі сирійців почувся гуркіт військових колісниць, і ржання коней, і галас великого війська. Тому вони сказали один до одного: це ізраїльський цар найняв проти нас хетейських царів і єгипетських царів, аби вони вирушили проти нас. Тому, коли почало сутеніти, вони з поспіхом зірвались, залишили свої намети, а також своїх коней та своїх ослів, тобто увесь табір, який він був, і втекли, рятуючи своє життя. Тож, підійшовши до краю табору, ці прокажені війшли в перший намет. Там вони наїлись, напились і, забравши звідти срібло, золото та одяг, пішли і усе це заховали.
Повернувшись, увійшли в інший намет і також усе забрали, пішли і заховали. Однако ж потім вони сказали один до одного: ми робимо недобре. Сьогоднішній день є днем радісної звістки. Якщо ми промовчимо, чекаючи світанку, то нас чекатиме покарання. Отже, повертаємося і повідомимо про те в царському палаці. І до цього місця, брати, сестри, яка історія? Чудова історія. Вони прийшли в один намет, наїлись, напились. Ну добре, правда? Тільки голодні були, тільки загроза смерті. Наїлись і напились. І здавалося б, ну і живий, і красота, радій. Але ні. І ще й срібло, золото, мабуть, про майбутнє подумали, набрали собі, заховали. Другий намет, там ще добра всякого. В нашого Бога, дорогі брати і сестри, є добро. І на майбутнє, і на всі дні, і на всю вічність в нього є добро. Але вони щось таке подумали між собою, каже, ми недобре робимо. Ми ж тільки про себе думаємо. Хай Бог нас благословить. Коли ми говоримо про наповнення Духом Святим, щоб ми не тільки про себе думали. Я пам'ятаю ті молитовні наші інколи зібрання, стоїш, молишся, десь молитва не йде, вже й плачеш: Господи, наповни мене. Так я хочу, щоб ти мене наповнив. А Бог питає, а для чого? Ти хочеш тільки ти один порадіти? Ти хочеш тільки, щоб тобі радість була? А моєю радістю з ким ти поділишся? Бог благословляє своїх людей. І темою наших зібрань в церкві має бути ця місія. Я сьогодні так радів, коли просто ранкове зібрання. І, як кажуть, ніщо не передвіщало такого великого щастя. Ну, вроді ж зібрання, да? Але молоді люди один за одним і почали виходити миритися з Богом. Подяка Богу за рішучих грішників. Подяка Богу за тих, хто вирішив перший вийти. Потім ще декілька, група підтримки, а потім і всі. Слава Богу. Ми про це говоримо, як ці прокажені, вони десь почали думати над життям чи над смертю, що робити. Не треба гинути, треба кудись іти, треба щось робити, треба шукати. Вони шукали істину і знайшли. <laughs> Я так, ну, висновки загальні роблю. <clears throat> Головною ідеєю наших зібрань має бути місія. Ми читаємо послання до Єфесян, і в третьому розділі написано дуже хороші слова, там, де написано, Апостол Павло каже, мені найменшому з усіх святих, це з восьмого вірша, дана ця благодать благовістити між язичниками незбагненне багатство Христа. Це не з сирійського табору срібло. Це незбагненне багатство Христа. Коли ми це усвідомлюємо, це більше, ніж срібло, будь-яке золото. Коли ми це усвідомлюємо, життя з Ісусом, це незбагненне багатство. Люди цього навіть не усвідомлюють. Хто у вас в асоціаціях? Ілон Маск чи Джеф Безос? Які люди ще багаті є в цьому світі? Вони навіть не можуть збагнути, яке багатство Ісуса Христа. Незбагненне. Навіть для тих, хто вже якесь багатство цього світу йому голову закружило. Дух Святий наповнює нас, щоб ми благовістили. І апостол Павло каже, мені найменшому, я найменший, а мені дана ця благодать благовістити. І написано, для чого? Щоби правителям і владам на небесах тепер могла виявитися через церкву багатогранна Божа премудрість. І далі, пишучи послання Єфесян, пишучи п'ятий розділ, там, де він говорить про наповнення Святим Духом, він каже, п'ятий розділ з вісімнадцятого вірша ми читаємо, каже, е, не впивайтесь вином, в якому розпуста, а наповнюйтесь Духом, повчаючи самих себе псалмами, урочистими і духовними піснями, співаючи і прославляючи в ваших серцях Господа, дякуючи завжди, завжди за все. Це він показує, як відбувається наповнення Святим Духом. Але для чого? Щоби через церкву стала відома Божа мудрість. Стала відома тим немудрим людям, тим бідним людям, які думають, що багатство тільки в доларах. Хай Бог благословить, щоб через церкву стала відома ця Божа премудрість. Я хочу сказати, що сповнений Духом християнин – це той, хто виконує велике доручення Ісуса Христа. Бог наповнює нас для того, щоб ми могли виконати. Ми самі по собі, ми не здібні люди. Ми можемо про свої здібності говорити скільки? Мало. Ми не дуже здібні люди. На щось, на дещо здібні. Але з ним, каже, без мене ви не можете нічого робити. А зі мною ви зможете. Хто вірує в мене, що сказав Господь? Діла, які я роблю, і він зробить, і більше зробить. Наповнений Духом Святим християнин. Він виконує волю Божу.
Я хочу прочитати також четвертий розділ Дій святих апостолів. Написано, що учням заборонили. Що заборонили учням? Навчати про ім'я Ісуса Христа. І так радились між собою, що ж зробити з ними. І, і заборонили. Але коли Петро зцілив хромого, або Петро з Іваном, Господь через них підняв того хромого, і написано, що вони прийшли до своїх. Ще, ще тоді, коли ця розмова була, коли їм забороняли, Петро та Іван у відповідь сказали: розсудіть, чи справедливо перед Богом більше слухати вас, аніж Бога? Адже ми не можемо не розповідати про те, що бачили і чули. А вони ж, погрозивши, відпустили їх і нічого не знаходячи, щоби покарати їх через народ, бо всі прославляли Бога за те, що сталося. Коли ж їх відпустили, вони прийшли до своїх і переказали те, що їм говорили первосвященники і книжники. Ті, коли почули, однодушно піднесли голос до Бога і сказали: Владико Боже, Ти, котрий небо і землю і все, що в них вчинив, який Духом Святим устами батька Давида. Я трохи скорочу, вибірково читаю. І написано, як вони помолилися, затряслося те місце, де вони були зібрані, і усі наповнилися Святим Духом. І сміливо почали говорити Боже Слово. Я згадую одну сестру, яка навчалася зі мною, дочка служителя, дочка пастора, дуже та сім'я багатодітна. І він постійно благовістить, цей служитель, відомо. Ну, він і, і в Росію в місію їздив, і там благовістив, церкви Божі утворювалися. Але вона так розказує, каже, я от, ну нема в мене слова сказати, от я не можу з невіруючими людьми спілкуватися. Важко говорити з ними. Щоб не було важко, важливо молитися про це. Написано, як вони помолилися, всі наповнилися Святим Духом. Хай Бог благословить, коли ми в немочі, коли ми не можемо, коли ми не знаємо, що сказати. Важливо бути щирим перед Богом, помолитися. І Бог дає дерзновіння говорити. Боже Слово з дерзновінням. Знаєте, ну це як Я пам'ятаю, мене запросили колись на весілля. І в мене грошей тоді з собою не було. Ну, взагалі, дуже мало мав грошей. А людина дорога виходила заміж. І я хотів же ж подарувати подарунка. Але знаєте, як ти себе почуваєш, як не в своїй тарілці, тобі нема що подарувати. Всі там склалися, там щось я чув, по тисячі гривень, там, а в мене сто гривень в кармані. Ти себе неуютно почуваєш. Але коли ти знаєш, що ти людям говориш не просто якісь басні, не якусь філософію, ти говориш про незбагненне багатство Ісуса Христа, тоді в тебе буде сміливість. Тобі, тоді в тебе буде дерзновіння. Тоді Бог, коли наповнює Духом Святим, ти стаєш не такий, як ти зазвичай. Ти не бідний. Ну, ми християни, ми не бідні люди. Колись одного якогось відомого чоловіка, вченого, задавали йому питання на рахунок багатства. Він починав задавати питання, а яке, а, в чо, а хіба багатство тільки в грошах вимірюється? Хіба багатство тільки в майні вимірюється? І справді ж це не так. Каже, чи ж не вас, бідних, Бог вибрав бути наслідниками царства? Чому ми про це забуваємо? Є незбагненне багатство Христове, яке ми можемо благовістити. Дух Святий наповнює нас, щоб ми могли бути виконувачами великого доручення Ісуса Христа, ділитися цим багатством з людьми, бідними грішниками. Хай Бог благословить. Десь Бог показує, навіть через тих чотирьох прокажених прославився Бог. Бог дав визволення цілому місту, навіть через тих, через кого ніхто не міг очікувати, що вони стануть, як то, провісниками добра, благовісниками, що залишиться Самарія в живих. Бог бажає спасти не лише Самарію, Бог бажає спасати всіх грішників. Аби були ми готові, як Йона встав і пішов, хоча дуже не хотів. Але Бог знаходить підходи, Бог знаходить, як спілкуватися з такими непокірними Йонами, які не хочуть грішникам благовістити, хоча вони і вороги Божого народу, і вороги Христові. І апостол Павло каже, я найменший з усіх святих, я той, хто колись навіть церкву гнав. І Павло це усвідомлював. І Дух Святий його наповнив. Ми пам'ятаємо, що сталося з Павлом. Він Савлом був, він ішов, він дихав погрозами і вбивством на учнів Господа. Це він того наповнений був.
А потім написано, Ананія прийшов, поклав на нього руки. І що сказав? Мене Господь послав, щоби ти прозрів і наповнився Святим Духом. Він наповнився, і що потім почало ставатися? Сильно юдеїв почав просто, е, ну, як там, опровергав, просто їх приводив в замішання, просто всенародно. Він почав настільки сміливо свідкувати про Ісуса Христа. Того, кого гнав нещодавно. Це робить наповнення Святим Духом. Хай Бог благословить нас. Наповнення Святим Духом, воно нам дає, брати і сестри, навіть в той час, коли ми десь, от знаєте, можемо бути, от якби зненацька застигнені, ну, атакою з боку невіруючих. Але наповнення Духом Святим нам дає тверезості говорити настільки потужно, настільки мене це захоплює. Дії святих апостолів, десь двадцять п'ятий розділ, там, де стоїть на суді, де Ананія, цар, і Друзіла, його дружина, і Фест, правитель. Пам'ятаєте, Павло говорить свою промову, свідкуючи про Ісуса Христа, і раптом оця атака сатани на нього спрямовується. Він каже: о, Павле, ти безумець! Ти, каже, твоя вченість тебе вже до безумства довела. І що? Закрив би рот, да? Сів би мовчки? Ні. Павло каже, ні. Шановний Фесте, я не безумствую, я кажу слова істини, здорового глузду, щоби ви, каже, всі навернулися від цих до Бога живого. І каже, я б молив би Бога, а тут цар до нього, ти, каже, мене вже і християнином переконуєш зробитися. Він каже, та я б молив Бога, щоб не тільки, а всі, хто мене слухає. І як цей чоловік був наповнений Духом Святим, і як він ділився тим, що його наповняло. Хай Бог благословить, щоб ми були наповнені з вами, щоб ми виконували доручення Ісуса Христа. І Божа благодать, вона би в нас була недаремна. Не просто, щоб нас десь потішити і на тому крапка, а на тому, щоб рухати нас далі, на тому, щоб ми розвивалися, і Боже Царство розширялося через наповнених Духом християн. Амінь. А Богові слава.